Як виглядає ідеальне дзеркало? Це NOEMI – сучасне дзеркало з LED-підсвічуванням, яке рівномірно освітлює обличчя та додає стиль в будь-який інтер'єр. Ідеальне поєднання дизайну та функціональності для комфортного догляду за собою щодня. Форма дзеркала капсульна прямокутна з плавними закругленнями, радіус яких дорівнює половині ширини дзеркала. Висота 900 мм, ширина 490 мм. Ідеально підходить для комфортного використання. Особлива увага приділена підсвітленню. LED-стрічка рівномірно розташована по периметру дзеркала, створюючи м'яке та комфортне світло, яке робить використання максимально зручним. Колір світла нейтральний, забезпечує природнє рівномірне освітлення, яке не спотворює відтінки шкіри та створює атмосферу у ванній. Дзеркало поєднує стильний дизайн і функціональність, додаючи простору та світла у вашій ванній кімнаті. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у директ або телефонуй.